Так, доброго дня. Дивіться, як це все відбувається з цими сертифікатами. Логінимось, да, Google. Значить, перед тим, як генерувати всі сертифікати, ви маєте їх налагодити. Ось дивіться приклад. Ось у мене є тут, ну, наприклад, давайте те, що в нас називається. Ось тут мереж, да? Ось заходите сюди, і у вас тут є Manage Certificate. Тобто ви спочатку маєте настроїти сертифікати, як вони мають виглядати. Заходите сюди, тут у вас така штука буде. Ось приклад як він виглядає. Ви собі обираєте там якийсь підпис і нажимаєте, ну, спочатку Select, можете вибрати його з собі якийсь ваш підпис, а можете вибрати його звідси. Select, обрали і Save. Після того, як ви це все Save зробили, в принципі, все може працювати. Єдине, що воно не завжди підтягує, якщо вони лишають імена кирилицю. Іноді підтягує, іноді ні. Ну, ось, коротше, це save зробили, все у вас добре. Значить, як ви генеруєте сам сертифікат? Заходите сюди. Так, і бачите, нажимаєте Gradebook. І ось у вас тут, ну, наприклад, давайте я оберу якогось тут студента, ось Іван Іван. А у вас зразу з'являються такі зелені штуки. Mark as incomplete – це типу зробити незакінченим, а mark помітити закінченим. Як тільки ви назвали Mark as Complete, в принципі, воно може у вас вже згенеруватися, ну, оновити сторінку, і, в принципі, людині має воно прийти. Якщо вона тут закрила final екзамен і survey пройшла опитування, і ви нажали Complete. Все, якщо ці три штуки зроблені, то сертифікат у вас згенерується, якщо особливо його ви там перед цим налагодили. Да? Якщо хочете ви, то ось берете Print Certificate і ось тут можете його, типу, погратися. Ну і відповідно скачати. Да, іноді тут воно буває так, що типу re-enable зробити, ну, можете re-enable зробити. Да, бачите, дуже важливо, щоб вони писали англійською мовою. Ось так. Так, все good. Пауза.